Hello, пацани, дівулі. Ух.
Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза.
Ух.
Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза.
Ух, ух, ну все, поехали. Итак, ребята, це було, був вступ до задачі на геометричну прогресію. Ребята, що нам дано? Значить, треба вирішити задачу. Маємо B п'ять, маємо знаменник геометричної прогресії, знайти B перше. Ребят, задача дуже-дуже-дуже легка, дуже легка. Якщо ви знаєте формулу n-ного члена геометричної прогресії, то задачу тьфу, розплюнути. А яка формула геометричної, яка формула n-ного члена геометричної прогресії? А формула виглядає наступним чином. B N, тобто будь-який член геометричної прогресії можна знайти за цією формулою. B N дорівнює B перше помножити на Q, Q це знаменник геометричної прогресії, в степені n мінус один. Тобто за цією формулою ми можемо знайти будь-який член геометричної прогресії. Так от, що нам треба в задачі? Ми маємо B п'ять, ми маємо знаменник геометричної прогресії два, знайти B перше треба. Значить, ребята, будь ласка, прочитайте хоча б, що таке геометрична прогресія і що таке знаменник геометричної прогресії. Зупиніть це відео і прочитайте, будь ласка. Так, значить, як нам мені знайти B перше? Давайте я, давайте я в оцю формулу, оцю формулу підставлю усе, що мені відомо, що мені відомо. Дивимося. B N, B N. Я підставлю B п'ять сюди. Замість B N підставлю B п'ять. B п'ять, да? І це дорівнює B перше. B перше відомо, то його знайти треба, що ж воно відомо. Значить, просто переписую B перше. Помножити на Q. Q відомо, знаменник геометричної прогресії мені відомий? Звичайно, відомий. Ось, два. Значить, помножити на два в степені n мінус один. Якщо n дорівнює п'ять, значить тут буде чотири. Тут буде чотири. Бо n мінус один, п'ять мінус один це чотири. Значить, ребята, ребята, і це скільки дорівнює? B п'ять по умові скільки? Це дорівнює сто дванадцять. Це дорівнює сто дванадцять. Це дорівнює сто дванадцять. Значить, дивимося сюди. Я ось зараз підкреслю.
Дивимося сюди. Та це ж у нас утворилося звичайне рівняння з одним невідомим b перше, яке ми зараз, ну розплюнути його розв'язати. Ну, знайдемо b перше. Давайте зараз це рівняння я перепишу тут зверху. Тут зверху перепишу це рівняння, яке нам треба знайти, і з, з якого нам треба знайти b перше. Значить, b перше помножити на два в четвертій степені. два в четвертій степені це скільки? Це два помножити на два, помножити на два і помножити на два. Це буде у мене шістнадцять. Це буде шістнадцять. два на шістнадцять і дорівнює сто дванадцять. І так, як в цьому рівнянні знайти b перше? Ну скажіть мені, будь ласка, як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто b перше дорівнює сто дванадцять поділити на шістнадцять. сто дванадцять поділити на шістнадцять. Значить, b перше дорівнює сто дванадцять поділити на шістнадцять. Так, значить, ділимо усно, ділимо усно. Це, здається, буде десь, здається, сім буде. Здається, сім буде, да? Я думаю, це дорівнює сім. Здається, це дорівнює сім. Е, так, от і знайшли b перше. B перше. Давайте тепер узагальнимо усе. Значить, ми записали b п'яте по формулі. Да? По загальній формулі для знаходження n-го члена геометричної прогресії. Потім у нас утворилося ось таке рівняння, з якого ми знайшли b перше. От і все. Ребята, якщо є питання, задаємо в коментарях. Е, підписуємось на канал, ставимо лайки, е, щось незрозуміло питаємо, не, не соромимося. І так, розв'язуємо задачі. Так.